День української писемності та мови – це свято, приурочене до вшанування багатовікової історії української мови, її багатства та унікальність. Воно спрямовано на підтримку та розвиток української мови як неодмінного елементу національної самосвідомості та культурної спадщини України.
Бо не берегли нащадки того багатства, вірнопіддано заглядаючи через сусідський тин, і стали забувати, хто ми є, чиї діти, яких батьків.
1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книжки українською мовою.
1776 рік. Видано розпорядження про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг.
1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
1862 рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури.
1863 рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
1876 рік. Указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень.
1884 рік. Закрито всі українські театри.
1908 рік. Вся культура і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи.
1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети й журнали.
1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про зобов'язане вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській.
1983 рік. Видано постанову про так зване посилене вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи, що привело до нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями.
1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на третій план, що позначається ще й сьогодні.
З прийняттям незалежності України
1991 рік.
Наша мова стала на новий етап розвитку. Хоч і надалі не перестає зазнавати утисків, тому щодня, щогодини, щохвилини ми маємо з вами пам'ятати, що доля нашої мови, а отже і наша, в наших вустах, у наших серцях, у наших руках.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: заговори, щоб я тебе побачив.
Говоріть, як колись вас навчила матуся, говоріть, як навчив у дитинстві татусь, легко так, вільно так, щоб слова були в русі, не тримайте слова, віддавайте комусь.
Щиро так, м'яко так. Починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться й у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі, кожне з них лиш торкни, як струна виграва, зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте в мові життя.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіки течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.